Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio. Сьогодні ми тестуємо такі конвертери X W S T, достатньо якісні конвертери. Вони на вхід приймають від десяти до вісімнадцяти вольт, на вихід видають сорок вісім вольт і максимальний вихідний струм виробник обіцяє півтора ампера. Це не піковий, це довготривалий. І вихідна потужність півтора ампера помножити на сорок вісім вольт, сімдесят два вата. Обіцяють ефективність перетворення дев'яносто три відсотки. Пробуємо ці характеристики перевірити. Якщо вам якийсь розділ не цікавий, то ви можете використовувати мітки на таймлайні, стиснути сюди, чи сюди, чи сюди, для того, щоб перемотати на той розділ, який вас більш зацікавив. Який у нас сетап? У нас є лабораторний блок живлення і цифрове навантаження для того, щоб перевірити максимальні струми, які кожен конвертер може видавати. Я під'єдную це до задніх клем, тому що на ста п'ятдесяти ватах нам десять вольт, дванадцять вольт може бути маловато, спереді тільки п'ять ампер він хоче видавати, а ззаді може всі двадцять ампер видавати, і ми це перевіримо. Звісно, я буду підключати це такими крокодильчиками. Думаю, що недовго механічне з'єднання подібне витримає достатньо нам струми. Якщо не витримає, то у нас будуть іскри. Ось такий самий у мене зараз підключений. Він вже трошечки нагрівся. Десь півгодинки він був увімкнений. У них є особливість, що на холодну вони починають працювати від дванадцяти з половиною до тринадцяти вольт. Якщо їм подати менше, одинадцять або десять вольт, то вони не виконують свою функцію, тобто не піднімають напругу. Ось якщо, якщо я зараз опущу в цього, він теплий, зараз його температура, десь півгодини він працював. Максимальна температура сорок сім і три градуса. І він нормально працює при, навіть якщо там менше, ніж по даташіту йому дати напругу. Підніму напругу десь до тринадцяти з хвостиком вольт, як буде у нас в автомобілі, і спробуємо погратися струмом, який ми будемо знімати. Навантаження увімкнене. І спочатку перевіримо, який справді максимальний струм воно може забрати. Зараз сорок вісім з хвостиком вольт і півтора ампера. один і шість ампера все в порядку. один і сім, один і вісім. Ну, навіть два ампера воно витримує. Температура при цьому, тут все смолою залито, швидко температура підніматися, звісно, не буде. Але ми можемо подивитись до шістдесяти, п'ятдесят вісім градусів. Ця сторона холодніша, а ця сторона трошечки тепліша, п'ятдесят вісім градусів у нього. Уже, ну так, достатньо довго. два і один ампер, сто ватт. два і два ампера. І напруга не просідає. два і три, два і чотири, два і п'ять. Температуру перевірю, п'ятдесят три. Температура не сильно, щоб так росла. А з цієї сторони. Дно у нього більш гаряче. шістдесят градусів. Ну, скажімо так, у цього перетворювача є дуже добрий запас. Більше, ніж два з половиною ампера я йому піднімати не буду. Він розрахований на півтора. Ці підвищувачі я брав спеціально для живлення старлінків, і я майже з впевненістю можу сказати, що його буде достатньо, так як Starlink заявляє п'ятдесят сімдесят п'ять ватт споживання. Якщо там будуть піки суттєві, то цей перетворювач точно їх витримає. Поставив я споживання півтора ампера і спробуємо подивитись, яка у нас, який у нас ка пе де. сімдесят два кома двадцять два вата ми споживаємо і сімдесят сім кома сімдесят два вата споживає перетворювач від блока живлення. Якщо поділити сімдесят два і двадцять два на сімдесят сім сімдесят один, то буде близько дев'яносто три відсотків. Це і є те ка пе де, яке заявляє нам виробник. Спробуємо тепер погратися напругою. вісімнадцять, ну, ка пе де таке саме приблизно. дев'ятнадцять працює, двадцять працює, двадцять один працює, двадцять два працює. І вниз. Так, що я надто вже йому мало зробив. десять вольт. Ось напруга не піднімається достатньо. Можливо, я навіть його підпалив. Попробую виключити.
Ні, запрацював. Ставлю навантаження півтора ампера і вмикаю його. Все працює. Зменшую напругу тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять вольт. Працює. Ні, дев'ять вольт не працює. тринадцять вольт працює, дванадцять працює, одинадцять працює, десять працює, дев'ять вольт вже падає. Подивлюся, від якої напруги перестає працювати. дев'ять і дев'ять, дев'ять і вісім, дев'ять і сім. Бачимо, що ка пе де починає падати. Споживання в ватах росте, тобто падає ка пе де. дев'ять і шість працює, дев'ять і п'ять працює, дев'ять і чотири працює, дев'ять і три працює, дев'ять і два, дев'ять вольт працює, але ка пе де падає. Ось на вісім і сім вольт перестало працювати. Приблизно така сама поведінка у нього на холодну, якщо опустити до десяти вольт чи до одинадцяти вольт. Коли він нагрівся трошечки, то він працює від десяти, як бачимо. Яка температура у нас? сорок три. Ну, на півтора ампера він небагато, не сильно гріється, шістдесят два градуси десь ми зловили. шістдесят чотири градуса. Які можна висновки зробити? Ось цей маленький, той, що залитий смолою в пластиковому корпусі, чесно видає свої характеристики, навіть з запасами і по споживанню, і по вхідній напрузі. Я його можу радити до використання. Думаю, що для Starlink він підійде. Далі будемо тестувати більш потужні.